Це мотобол – захоплююча, повна драматизму гра, шалена швидкість, круті віражі та екстрені гальмування, точні удари по м'ячу та стрімкі проходи до воріт противника просто-таки захоплюють. Це футбол і хокей разом узяті, лише на мотоциклах. Гра, в яку грають справжні мужчини, тіла яких єднаються воєдино з металом, а серця б'ють в унісон ревущим двигунам. Там, на мотобольному треку, де господарем усіх і усього є його величність гол. Мотобол сьогодні знову набирає популярності. Відроджується багата майже столітня історія цієї фантастичної за динамікою гри. Для новосанжарців мотобол щось особливе, незабутні переживання цілого покоління 60-х, відчуття гордості за свій край, за команду, яка прославила район на весь євроазійський континент. Звідки ж узялася ця гра? Як прижилася вона на теренах Новосанжарщини? Хто зміг розвинути її до рівня мистецтва? Про це наша розповідь. Перший мотобольний поєдинок в Радянському Союзі відбувся між студентами кафедри технічних видів спорту Московського інституту фізкультури у 1937 році. Далі була війна. Свій подальший розвиток гра отримала разом із відновленням союзного чемпіонату 1963 року. У 1969 році відповідною постановою Центрального комітету ДОСААФ було акцентовано масовий розвиток мотобольного спорту, тож за певних обставин команди могли народжуватися навіть при колгоспних господарствах. Були б лише люди та їх спільне бажання працювати у цьому напрямку. Український мотобол гучно заявив про себе вперше у 1973 році, коли полтавська команда «Вимпел» стала абсолютним чемпіоном СРСР. Успіх полтавчан стимулював розвиток мотоболу в республіці і, зокрема, на Полтавщині. У свій час в області змагалося щонайменше 8 мотобольних команд. В якійсь мірі під патронатом саме полтавського «Вимпелу» отримала розвиток і молода мотобольна команда із Стовбиної долини Новосанжарського району. Щоб заручитися підтримкою справжніх майстрів, молодим хлопцям із колгоспу «Шлях Ілліча» довелось пройти непростим шляхом власного становлення. А починалось усе з стареньких, переобладнаних під спортивні мотоцикли «Мінськ» та «Ковровець». Перші тренування, перші ігри та перші відносні успіхи. Після проведеної гри з полтавським «Вимпелом» 27 серпня 1976 року новостворену команду «Колос» підтримав місцевий голова колгоспу Володимир Кондратенко і закупив для них першу мотоциклетну техніку. Наступний голова Микола Михайлович Пархоменко продовжив справу свого попередника, придбав мотоболістам автобус «ЛАЗ» та допоміг з будівництвом стадіону з твердим покриттям в селі Стовбина Долина.
І навряд чи хтось із спонсорів сільської команди тоді гадав, що здобутки їх підопічних у спорті будуть настільки вагомими. Чотириразові чемпіони України, переможці союзного чемпіонату в групі Б, твердий середнячок у найвищому ешелоні мотоболу СРСР, учасники та переможці міжнародних матчів, володарі Кубка Юрія Гагаріна. У мотобольний літопис району золотими літерами вписані прізвища гравців Віктора та Василя Кобів, Василя та Миколи Зімовця, Віталія Скобельського, Олександра Левченка. Їх естафету перейняли і примножили здобутки команди гравці Олександр Гаркавенко, Віктор Василенко, Григорій Зімовець, Володимир Сліпко, Олександр Зімовець, Василь Коба, Петро Адушкін, Юрій Забора, Іван Зімовець, Олександр Давиденко, Сергій Васін, Олександр Юхно, Володимир Шапран, Анатолій Назаренко, Анатолій Остапенко, Сергій Кондратенко, Володимир Калінін, Валерій Мороховець, Володимир Тимошенко. Звичайно, до тріумфу сільської команди свою частку вніс і багатолітній тренер «Колоса» Іван Бредун. Хронологія успіху мотоболістів Стовбиної долини вибудовувалась таким чином, що умовний графік зростання їх майстерності стабільно ріс практично аж до 90-х років минулого століття. А тоді мотобол виявився неконкурентним видом спорту у нових економічних умовах на зламі тогочасних політичних перетворень. Згадали про команду у зв'язку із 20-річчям її створення, і, як писала газета, в районі було проведено матч століття між ветеранами «Колоса» та поволі занепадаючим мотобольним клубом Полтавського «Вимпелу». Колишній тренер стовбинодолинців Іван Бредун після проведеного матчу обережно зачепив проблему відродження «Колоса», але вже в якості фан-клубу Полтавського «Вимпелу». Але з цього тоді нічого так і не вийшло. Та все ж зерно можливого відродження було посіяно, і воно зійшло, виросло, «Колос» відродився. У 2012 році концентрація думки про відродження мотобольної команди набрала критичного значення і не лише у головах колишніх гравців «Колоса», а й у керівників державної адміністрації Новосанжарського району. Під прапорами партії регіонів на підрихтованому мотобольному треку в Стовбиній долині врешті відбулась довгоочікувана товариська зустріч ветеранів «Колоса» з Хорольською «Нивою». Для організації цього дійства хорольці позичили новосанжарцям свою техніку. І знову, як в старі часи, завирували пристрасті, наповнились трибуни глядачами, здавалось, увесь район з'їхався, щоб побачити це мотобольне диво. Варто відзначити, що історично підтвердженим виявився виступ голови Новосанжарської РДА Сергія Шовкопляса.
Немає іншого варіанту. Ми приречені на відродження мотоболу, віднайшли в наших головах і серцях фінансування на майбутній рік. Мотобол на Новосанжарщині жити буде.
Отже, слова з ділом не розійшлися. Розпочалась підготовка до участі команди «Колос» у чемпіонаті України з мотоболу сезону 2013.
Громадським способом відбудовувалась мотобольна арена. Постало питання придбання мотоциклів для команди. Перші два за власний кошт купили гравці команди Олександр Зімовець та Володимир Хопта. Ще один дістався команді в подарунок за гроші Віктора Сидоренка, керівника агрофірми «Чиста криниця». Решта дорогої техніки було придбано за кошт бізнесменів району, які скинулись на добру справу. Усе той же Олександр Зімовець за власний кошт купив для команди ще й мікроавтобус. Під час передчемпіонатних тренувань він, як начальник мотобольної команди «Колос», без перебільшення оцінив шанси власної команди у майбутньому сезоні.
Слабих команд немає. Практично всі команди складаються з легіонерів, залучених майстрів спорту міжнародного класу. Ми шанси свої оцінюємо середні.
Ігри Вищої ліги українського мотоболу стартували в Стовбиній долині 1 травня 2013 року. А свої перші поєдинки з донецьким «Антрацитом» та «Сходом Вознесенськ» наш новосанжарський клуб «Колос» провів гідно, хоч і програв. Всі розуміли, старі мотобольні кадри, добре, у них ігровий досвід, завдяки молодим проглядається перспектива розвитку, та щоб поправити становище в турнірній таблиці, потрібні були легіонери, які здатні взяти акцент гри на себе і зарядити команду на перемогу. Такі гравці, звичайно, знайшлися. Впевненості у грі «Колосу» додали колишній вихованець полтавського «Вимпелу», заслужений майстер спорту Геннадій Миць та Володимир Калінін. Саме зусиллями цих спортсменів клуб у своїх подальших іграх набув особливої ваги. Згадати хоча б історичний поєдинок «Колоса» з Вишняківською «Нивою», де наші мотоболісти святкували перемогу з рахунком 8-0. Гра з командою «Союз-3» з Єнакої уже зібрала небувало величезну аудиторію болільників, тож наші мотоболісти знову не підвели. І знову перемога з розгромним рахунком 6-0. Чергова перемога команди стимулювала місцевий бізнес долучитися до інвестицій на розвиток клубу. Першим відреагував народний депутат Олексій Лелюк, який пообіцяв, а згодом і придбав для команди новенький спортивний мотоциклет італійського виробництва. Бізнесмени Вадим Олешко, Олександр Шерешило та Валентин Мостовий взялися облаштовувати душові в приміщеннях клубу. До фінансової підтримки улюбленої команди долучилось багато бізнесменів району, тому й гравцям довелось непросто, адже сподівання глядачів та спонсорів не могли бути неоправданими. У результаті «Колос» довів, що може не лише існувати, а й успішно виступати в мотобольній лізі України, перемагаючи навіть фаворитів. Третє місце в національному чемпіонаті – це хороший заділ для наступних успішних виступів, в тому числі і міжнародних. Сьогодні відродженому клубу рік. Для них це хоч і незначний, та все ж таки ювілей. Разом із своїми старшими колегами святкує нині і юнацька команда «Колосу», яка цього року у Новій Каховці на турнірі найсильніших юнацьких команд здобула друге місце, залишивши позаду такі імениті клуби, як «Антрацит» та «Нива». Тож нехай щастить тобі, «Колосе», бо майстерності тобі не займати, а гравці твої – справжні віртуози своєї справи. Решта ж залишається за меценатами та вболівальниками, які підтримують тебе коштами та власною присутністю на стадіоні.